В місті все відрізняється, тому що от на трасі ви їдете з відносно однаковою швидкістю, відповідно, у вас температура сажевого приблизно однакова. А в місті ви от на світофорах зупиняєтесь, затори і так далі. І у вас, виходить, сажевий то нагрівається, коли ви розганяєтесь. А коли от приймаєте ногу з педалі газу, тоді що виходить? Сажевий охолоджується. Коли ви в заторі стоїте, так сажевий взагалі от, ну, температура його геть падає. І відповідно, що виходить? Що у вас в місті більші витрати палива, по-любому більші. І при цьому температура сажевого виходить нижча. Тобто сажі у вас буде на порядок більше за рахунок того, що більше витрати, і за рахунок того, що температура сажевого менша. От так от, то оці дизельні двигуни, вони, звичайно, більше для траси, але можна спокійно їздити по місту і не паритися про це все. Багато хто не слідкує ні за регенераціями, ні за чим, спокійно їздить. Потім раз в 200 тисяч помили сажевий або там замінили, і все. Немає ніяких проблем, все чудово, їздіть, купуйте ці авто, щоб їздити по місту, все у вас буде добре, ну, вони не бояться.